Всім доброго дня. Так. Продовжуємо строїть гранулятор. Буде частина друга. Покажу вже друге. Далі, як його дозбирувати. Якщо ви думаєте, що ви зробили голову, ну, редуктор, само собою. Все це зробили. Думаєте, що на цьому все закінчилося? Ні. Не закінчилося. Тут ще, ще є над чим потанцювати. Відео, дивлюся, заходить, люди дивляться, цікавляться, хай роблять. В кого руки з того місця, нехай роблять. Так, що нам треба? Ну, по желізу. Такі трубочки, чотири штуки, двадцять сорок. Це той, хто буде робити по моєму, по моєму чертежу, не чертежу, по моєму рецепту. чотири трубочки, двадцять п'ять сантиметрів. Дві трубочки, п'ятдесят п'ять сантиметрів. Три такі по шість сантиметрів. А, ця шість, п'ять, ця шість. Чотири ножки <coughs> двадцять, тридцять трубка. двадцять, тридцять, двадцять п'ять, яку хочете ножки ставте. І пластиночка, у мене в даний момент тройка. Це під кнопку. Ну, то не це під стоїчку. Тут вона сорок чотири сантиметри. Тоді на укос піде оця. Зварю, покажу до кучі. Два уголочка. Ну, на цей мотор ось сюди. Це чотири А серія. чотири А. Да. Півтори тисячний мотор. Що нам треба? По двадцять п'ять сантиметрів два уголочки. Прорізі. Отак воно зацеплене зараз. <clears throat> Тоді треба, якщо ставите зірочки, тоді вам треба зірочки. Якщо шківи, просчитуєте, прораховуєте шківи. Зірочка моторна. Ось теж моторна зірочка, ну це москвичовська, вона менша. Це в кого занижена напруга. Вона так не набагато менша по візуально, ну по оборотам хорошо вона занижає. Кусочок такого. Коротше, отак вона робиться. Ось сюди вона напресовується, обварюється, сюди, сюди. Ось вона. Це на півтори тисячний мотор. На тисячний тут друга ступочка стоїть. Немає в мене її, щоб вам показати. Ну, там, там зірочки однакові. Ось мотор. Дивіться, не робіть посадку. Дивіться.
Отака посадка. Не робіть її пресову гарячу. Можете ще й слабшу робити. І тут болтик замість шпонки видержує, що на двісті двадцять, що на триста вісімдесят. Повірте, це вже, мабуть, у мене тринадцять років роботи з грануляторами, ну воно трошки пройдено. І пройдено дуже багато. Чого ділюся? Ділюся і опитом, і розмірами. Ну, я ж теж не святий, щось хочеться зробити, лізеш в інтернет, коли показали його. Так як я починав гранулятори робити. Самі перші це Техномастрой з десяти метрів фотографій, щоб ніхто нічого не передер, ніхто нічого не перецарапав. А самий перший, це мене заразив Віктор Салій з Конотопа. Вони на виставці, виставка голубів була, і вони там продавали гранулятори. Ну, я тоді трошки далекий від цього був. Я млинами вплотну займався зернодробілками. І хлопці кажуть: Толік, ти ж можеш зробити таке. Ну, я так подивився, перейшов на шнековий. Як перейшов? Почав шнековий робити, той заморочки дуже, цей гранулятор дуже багато заморочки. Перейшов на шнековий, знайшов в інтернеті, як шнек, як гільзу робить. Руки робили, голова понімала, що він робити не буде. Е, скажу по-чесному, щоб у того, хто виставив те відео, я якось десь рік назад зайшов, на тому те відео й обірвалося, він далі не показав, як воно має робити, бо воно не буде робити так, як він показав. Ну, щоб у нього щось на лобі виросло, те, що він показав. Я скільки труда вложив, шнека отполірував з більшими витками, саморобний шнек зробив, більші в началі витки, потім менші на зауження, матрицю, ну, все зробив, вилизав, виполірував. Я його тоді хлопцям одвіз на металолом, той шнек, так там в шоці були. Він довго лежав, ну його хтось і купив, хтось забрав на металолом. Але дякувати йому, що я тоді трошки я розстроївся, не трошки, а крепко розстроївся, і давай шукати всю інформацію. Було всього-навсього два відео на Ютубі Віктора Салія. Ну, теж так він показував, як він робить, як зроблений гранулятор, нічого не було. Тоді я знайшов, зайшов на якийсь форум, де я його знайшов, я не знаю, там хлопці з Казахстана переписувалися. І там теж так фотографії хтось викинув, іменно оце цих ушей, оце я студував це пиво, такі уші. Їх ніхто не робить, отакі уші. Ну, воно заморочливо, іменно оце цю форму, отак, отак я цепонув. Яка зіньковка, яка товщина матриці. Все там трошки, трошки кратко розказували, ну, теж в голові надо мати те, що я царапав. Це зараз усі грамотні, всі розказують, яку товщину надо матриці робити, яку... Ну, коротше, всі стали професіональними спеціалістами.
Ну, то таке. Показую те, що я тут. Є в мене на каналі багато відео про гранулятори, як вони роблять. Я не люблю знімати по три дні відео. Оце назбиралось в мене сьогодні, що ця робота, вона, ну, я думаю, не я думаю, вона дойде до покраски. І далі, як ті гранулятори роблять, всі абсолютно однакові, переходите на канал і дивитеся любе відео. Так, їдемо далі. Це предісторія була мого началу грануляторів. Дякувати, звісно, Віті Салію, що він, що він здвинув мене із мертвої точки. Це самі перші два відео на весь YouTube йогові були. А тоді вже появилися, я промовчу хто, ну, почали такі спеціальні спеціалісти ставати. Ладно, дивіться. Зірочка, понятно, ступочка, зірочка, отаке. Так, тоді, що нам треба? Отака зірочка. Ну, це, це комплект тут жигульовський, дивіться. Жигульовська зірочка, ось вона стоїть. Ось. Привід... Не привідна, ведуща на редукторі вона стоїть, ця ось ця здорова. І маленька зірочка моторна стоїть ось сюди. Ну, їх у Жигулях три стоїть. Одна на кабанчику, одна на розпредвалі і третя моторна. Ну і цепок. Оцей набор, якщо його купити новий, він дуже крепко зараз дорого стоїть. Цепок, зірочки, все. Але ще була б біда б не в тому. Новий цепок, новий цепок, практика показала, що він не ходить на грануляторі. Чого? Дійшло чого? Беушний цепок, хай він буде і підтягнутий. Він е, треться, притирається, ці пальчики роблять своє місце, знаходять у масляній ванні. У нас масляної ванни немає. Він робить на суху цей цепок. І тому він на суху тягнеться, як у трусах резинка. Це вже практика показала. Так що металоломи, розборки, шукайте беушне, буде гораздо дешевше, чим купити. Ну, в принципі, це таке, ці набори всі, все, в кожного дома все лежить, під ногами валяється. Так, дивіться, зірочка раз, сверлиться отвір у ній два, протачується і сверлиться по кріпленню от сюди, по флянчику, отак. Видно, видно, ось вона прикручена вже. Посадки Москвич, Жигуль різні, так що міряйте під свої ці. І тут, тут внутрі, десь вона упала, ця москвичовська. Я розтачую.
Внутрь теж я розтачу. Коротше, воно, де вона внутрі розточена. Ну, вона що москвичовська, що жигульовська, розтачується під е, тридцять п'ять міліметрів внутрі. Вона тут, я не пам'ятаю рідний розмір, щось, щось там нестандартний, двадцять дев'ять чи тридцять один, щось таке. Чи тридцять три, не, без різниці, яка стандартна, ну вона розтачується на тридцять п'ять внутрі. І тоді обварюється з обох сторін. Так, це розказав, це розказав. Цепок тоді вибивається одне звіно, як воно буде по-українськи, не знаю. Ланцюг цей роз'єднується і по розміру вже вставляється. Рамка мені проще, в мене є ось шаблон. Я по цьому шаблону виставив, обварив, все. Так, що? Тут, тут. Вже буду встановлювати мотор, а тоді покажу. Вже й десять хвилин відео. Ось рамка і прикручений вже редуктор до неї. От вам нюанс, дивіться. Видно? А там туди уйшло. Чого? Десь нерівно кожух приварений. Коли ставите її перед розміткою, я ставлю отак лінійку ось по площі. І дивлюсь, щоб вона була глазом так, оком дивитесь, щоб вона по рамці рівно була. Ну, тут трошки не совпало. Буває, але нічого страшного. Дивіться, болти ці приварені з тої сторони. Все приварюйте, тому що коли щось зняти треба буде дуже... І коли цепок чи ще що-небудь міняєте, чи ремень, чи цепок, проще відкрутити оці чотири болтики, редуктора на себе натягнуть, поміняти ремня чи цепка, чим відкручувати мотора, повірте мені. Дивіться, ось оці, де вирізав окошка, оці пази, ось оці кусочки, вони приварені до болтів. Ну, тут гайка просто, а тут, ось сюди, бачите, вони упор. І він тоді, коли ви крутите, він упреться в уголок. Якщо закручуєте, наприклад, сюди, він упреться, открутите, півоборота піде. Або вона й тут упреться, ну там як ви її поставите. Воно все одно ще ж буде зніматися перед покраскою. Зараз ставляю і ставлю ланцюга і приварюю оце, оце кріплення двигуна. Тож встановили. Ось такий кусок ланцюга лишився. Дивіться, вибиваєте просто пальчика. Ну, старайтесь так, щоб він не вискочив із оцього крайнього, ну, крайньої цієї штучки. Бо якщо вискочить, його тоді погано попасти. Виміряєте свою довжину, мітите, де вам якого витягнуть, а тоді отак назад вставляєте.
Отак. І просто забиваєте його. І з тої сторони молоточком підправили і все. Нічого не розклепуєте, ніде нічого. Він нікуди не дінеться, нікуди не випаде. Ну, а тут тепер ось сюди натягнули так. І дивитесь соосність. Оце саме важне. Те, що там та трошки так, трошки так. У нас ось робоча частина. Ось вона. І отак прострелюємо, щоб ланцюг, зірочка напроти зірочки. Оцю робіть чуть-чуть коротшу, щоб було як згулять, якщо що. Ну, оця, щоб можна було видвинути туди і сюди, щоб було зазору трошки сюди уйти. Ну, це на всякий випадок. Ось отак. І тепер зараз обварюється тут, тут, тут. Далі ці штучки приварюються, підкріплення е, кожуха. Тоді ця стоїчка приварюється сюди під кнопку. Ось цей розкос тоді від кнопки сюди донизу. І на нього заодно я цепляю конденсатори на ту кнопку. Все, обварюю і далі. Далі вже зварену рамку покажу. Так, ось так зварена защита ця, стоїчка. Ось бачите, де ця планочка, та, що там стояла. Отак. Тепер розбираю, скрізь обварюю, зачищаю і покраска. Буду красити. Не знаю, встигну чи ні. Побачимо. Так, ось рамка готова. Те, що я вам показував, як вариться. Бачите, ці болтики уварені. Ну, собственно говоря, все, вона зачищена до покраски. Ось захисний кожух. Те з загаєчки, що я казав, скрізь приварюйте, щоб було зручніше розбирати, відкручувати. Все, що крутиться, вертиться, має свойство ламатися. Ось нюансик, дивіться. Оце такі крильчатки, не один раз мені вони попадалися. Но практика показала, йому не вистачає обдуву. На зиму, на зиму, це трьохкіловатний мотор, йому на зиму вистачить обдува, на літо буде двигун грітись. От вам усікайте. Тобто я цю викину, поставлю пластикову, та що на тисячник йде там, по-моєму, вісім етих лопастей, та, та і чорта видує. Ну все. Ось наш гранулятор купа. Все те, що я показував, готове до покраски, редуктор, гранулятор, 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 гранулятор. Це теж гранулятор. Ну, а то все таке. А, ще ж ось вам треба не забути.
Таке колечко. Сюди воно все вставляється. Робіть плотненько його. Тоді вимічається, приварюється. Ну, то вже діло техніки, діло кожного. Та що я подивився? Подивився я там те відео півчаса і це півчаса. Час роботи, де гранулятор готовий. Тю, за що такі гроші платить? Я не розумію. Коротше, за час зробити гранулятора, да і все. Ну нічого, попробуйте. Так, друге відео буде, ще може включусь, як покрашу його. А друге вже буде відео, як я його соберу і буду притирати. То вже буде зовсім. Притирати є притірок куча, як він, покажу вже, як він працює. А так, покамість, покамість на цьому приступаю красити. Ну ось, нарешті ми вже його построїли. Постройка гранулятора завершена. Покрашено, покрашено. Все розібрано до ниточки. Ось підшипниковий узіл той, де шайбочки, все я показав. Ось шайба, котра скидає. Ось захисний кожух. Блін, тут краска лягла, як повинно бути. Тут лягла. Блін, просто шикарно. А на корпусі, падло, стекла. Ось потьок який. Ну нічого. Тут теж добре лягла. Он трошки потячнуло. Ну, від того, як ви його покрасите, чи я покрашу, не буде він робити хуже, не буде він робити лучше. Можете його взагалі не красить. Так, все. Висохне, і я вже тоді соберу, вже це буде зовсім друге відео. На цьому все. Дякую. Хто дивився, дірзайте. Пробуйте, та його тут нефіг робити, дві години і гранулятор зроблений. Все, всім миру і добра.